Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте січня, з вами Валерій Клочок, і я був і залишаюсь прихильником того, так само як і багато моїх колег-експертів, що перемогти Росію можна і потрібно асиметричними методами. Дійсно, удари відповідь потрібно завдавати, але послаблення їхньої економіки, запуск незворотніх процесів на самій Росії матиме вирішальне значення. От, до прикладу, Сполучені Штати Америки ухвалили рішення про початок конфіскації заморожених активів росіян з трьохсот мільярдів доларів, які заморожені по всьому світі, у США близько восьми. Відповідний законопроект мають ухвалити у Конгресі Сполучених Штатів Америки. А на самій Росії Путін коментує, куди ж поділися яйця та м'ясо.
По яйцу, видите, у нас что произошло. Вовремя просто не сориентировались, просто объем-то производства у нас не уменьшился, потребление увеличилось в связи с реальным, с реальным, <clears throat> с реальными располагаемыми доходами населения. Немножко, но все-таки доходы чуть-чуть у людей выросли. Вот. Начали больше приобретать яйцо, мясо курицы. И, а вовремя о том, чтобы открыть импорт, не подумали. Бум, и цены полетели. Поэтому нужно быть очень аккуратными.
Ну, якщо звернути увагу на те, як він це коментував, то дійсно можна зробити висновок про те, що росіяни не почали багато їсти, а стали менше витрачати на їжу, тому що інфляційні процеси там запускаються дуже потужно. Впродовж усього року вони кілька разів підвищували ставку Центробанку Російської Федерації. Це пряма кореляція із зростанням цін, із інфляцією. І на сьогоднішній день вона становить шістнадцять відсотків. І те, що там зникають продукти харчування, яйця, курятина, риба, друзі, ну таких фактів стає все дедалі більше. Але я до цього повернуся в кінці відео, а поки що кілька слів про все-таки конфіскацію заморожених активів Російської Федерації, які спровокують ще ж більші процеси, інтенсивніші збільшення інфляції і е, збільшення дефіциту різних товарів на самій Росії. І так, сьогодні стало відомо, що адміністрація президента Джозефа Байдена оголосила, що підтримує законопроект, який дозволить розпочати процес конфіскації близько трьохсот тисяч мільярдів доларів заморожених російських активів по всьому світу. Але наголошую, це документ, який стосується саме Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах Америки заморожених активів близько восьми мільярдів доларів. двісті дев'яносто два, ну, грубо кажучи, дещо більше плюс-мінус, їх у Європі. І не лише в Європейському Союзі, а і в країнах, які не входять до нього. І кожна країна має окремо ухвалювати рішення про те, в який спосіб вона буде конфіскувати саме ці гроші. Але чому важливо, що про це говорить нині Америка? Джозеф Байден виступав проти такого рішення загалом впродовж попереднього періоду, і в цій частині він був солідарним із позицією Великої Сімки, країнами Великої Сімки, які, ну, впливають загалом на світову політику дуже потужно, тому що вони об'єднують найбільше В В П світу. До Великої Сімки входять і Японія, Європейський Союз, США, Франція, Великобританія, Німеччина, інші країни. І вони, безумовно, формують тренд, задають політику того, як може розвиватися економіка. Будь-які рішення, які вони погоджують між собою, вони напряму на це впливають. Ну, я думаю, що це загалом дуже пояснювати не потрібно, але акцентувати варто. Так от, законопроект, який підготовлений, це ще не закон, це попередньо внесений до Конгресу США документ ще минулого року, який нібито вже отримав схвалення і в Білому домі, і вирішили його вже врешті-решт розглядати. Тому що політична криза в Конгресі наявна, республіканці ніяк не можуть домовитися з демократами, і Джозеф Байден вирішив зробити, знаєте, такий запасний крок і запасний варіант для того, щоб ну раптом вже там ситуація вкрай буде критична, то була б змога десь брати гроші. Прецедент у США вже був у двадцять другому році, тоді конфіскували у російського олігарха Малофєєва, який володіє телеканалом «Царьград», дуже цікавий, до речі, телеканал, п'ять цілих шість десятих мільйона доларів. Я вам вчора про це розповідав у відео. І конфіскація цих активів відбувалася в рамках звичайного кримінального процесу. Малофєєв фінансував свого часу Гіркіна, який ще в дві тисячі чотирнадцятому році вчиняв військові злочини на території України. І саме ця історія з фінансуванням терориста Гіркіна стала приводом для конфіскації цих грошей. Тобто прецедент уже є. Тепер головне масштабувати цю всю історію. І уже нині нібито досягнута домовленість із країнами Великої Сімки і частково з Європою про те, щоб запустити цей процес. США стануть таким локомотивом загалом цього процесу. Далі в Європейському Союзі повинні ухвалити резолюцію на рівні Європейської комісії і Європейської Ради, яка буде обов'язковою, але резолюція не може бути обов'язковою, зразу я говорюся, для виконання в кожній країні. Кожна країна повинна потім буде ухвалювати свої, своє законодавство, за яким вона буде конфісковувати заморожені активи Російської Федерації. Але є й країни, які не входять до Європейського Союзу, наприклад, Швейцарія, там також є російські активи. Тобто процес буде непростий, але головне прецедент. Бо коли заберуть не п'ять і шість мільйона, а п'ять і шість мільярда доларів, то зовсім по-іншому будуть розмовляти і російські олігархи з урядами країн, де вони зберігають свої гроші. Єдине, що хочу зазначити, є заморожені активи Центробанку і заморожені активи російських олігархів, тобто і державний російський капітал, і приватний. Так от, Центробанк Російської Федерації має заморожених активів, у, зокрема, у Бельгії сто дев'яносто мільярдів доларів. Зараз йде мова, щоб прибутки з цих грошей передавати в Україні. Про це писали ще до Нового року, там сума приблизно п'ятнадцять мільярдів євро. Це не так-то багато, але разом з тим і немало. І це також приваблива історія. Але говорять про те, щоб загалом забрати всі ці триста мільярдів, це може відбуватися не те, що не один місяць, а навіть не один рік. Але головне запустити процес. Бо за підрахунками Світового банку для відновлення України на даному етапі потрібно чотириста одинадцять мільярдів доларів. Плюс потрібно фінансувати Збройні сили України, виробляти снаряди, збройні і так далі.
Тому на це все потрібні гроші, а враховуючи те, що зараз і навіть і в Європейському Союзі не так швидко виділяють ті самі п'ятдесят мільярдів євро для України через позицію Орбана, то історія з конфіскацією цих активів дуже е, хороша для нас історія. Але не лише в сенсі отримання грошей, а в сенсі суттєвого послаблення економіки Росії, яка, друзі, ну от по факту, ви ж самі бачили коментар Путіна, ну вона реально зазнає дуже серйозних втрат. Я до цього лише числа додам історію з таким так званим е, холодним апокаліпсисом на Росії, апокаліпсисом е, генерала Мороза, як вони полюбляють говорити. Я вчора розповідав частково у відео про цю всю історію. Єдине додам, що там навіть є вже факти смертей. Військовий замерз в одній із квартир своїх, де стало дуже холодно через те, що відключили опалення. Може, він був не зовсім в тверезому стані, мені зараз складно сказати, але такий факт є. От на даний момент, щоб не розповідати про всі історії, які там трапилися із виходом із ладу теплотрас і котелень, лише наведу невеличку статистику. Аварії сталися в Свердловській області, Ленінградській, в Тулі, поблизу Ярославля, в Електросталі, в Твері, Владивостоці, Єкатеринбурзі, на Уралі, Пензі, Краснодарі, в Карелії, Находці, в Ульянівській області і під Москвою. Під Москвою там взагалі унікальний випадок у Подольську, де вийшла із ладу котельня, яка належить місцевому патронному заводу, який перебуває у приватній власності, як виявилося, не резидентів. І тепер цей завод приватизували. Також цікава деталь, яку, на яку варто звернути увагу, під шумок морозу Путін ще й намагається націоналізовувати підприємства, розповідаючи про те, що свого часу приватизація на Росії на початку дев'яностих років відбувалася несправедливо і треба встановити соціальну справедливість, бо на Росії є дуже бідні, є дуже багаті. Коли бідні не можуть купувати яєць, бо дефіцит, коли це дорого, якщо яйця є, то там ціна, звісно, що буде баснославна, тому що дефіцит товару, коли не вистачає курятини і навіть не вистачає риби. За рибою також стоять кілометрові черги. Ну, поки що цієї інформації у мережі інтернет немає, але можна її знайти в інших соціальних мережах, вона вже наявна. І це підтверджують. Те тенденційність і тренди до економічного спаду на Росії очевидні. Санкційна політика, яка застосовується Європейським Союзом і країнами Заходу, звісно, вона могла б бути б кращою, вона могла б бути б ефективнішою. Але додам, що на сьогоднішній момент фіксуємо, Індія відмовляється потрішку від російської нафти. Вже не допускають російські чорні танкери в Середземному морі, також обмежують їх. Відбувається зниження ціни на нафту, що призводить до збільшення видобутку російської нафти, але через неможливість продавати її на Росії стаються ось такі зараз економічні, фінансові колапси. І ще плюс до того і Якимось дивним чином замерзають котельні, виходять із ладу. Я не виключаю, що це і диверсія, яка нам, звісно, на користь. За цим усім будемо слідкувати обов'язково, але звертаю вашу увагу на рахунок цих трьохсот мільярдів доларів, про які зараз несеться хайп в мережі TikTok та YouTube. Дуже обережно сприймайте цю інформацію, бо мова йде не про одномоментну конфіскацію, а про процес, який буде запускатися саме зі Сполучених Штатів Америки, і вони ухвалюють закон, який стосується саме їхньої юрисдикції, юрисдикції США. Далі кожна країна йде за зразком США і повинна бути ухвалювати відповідні документи у себе. Але це в будь-якому випадку дуже гарна історія, тому що російські олігархи змушені будуть або відмовитися від своїх активів, або домовлятися вже із нашими західними партнерами на шкоду російському олігархату і російському Путіну. Ну і загалом всій російській владі. Тому, друзі, слідкуємо, підписуємося, коментуємо. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайся. Все буде Україна!